Тиждень для вас, раки. Важлива подія тижня, порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси і стосунки для тих, хто в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий. Ну що ж, мої любі раки, за арканом важлива подія – це переїзд. Це може бути подорож, це може бути будь-яка дорога, мандрівка. Але зачасту карта ще говорить про вихід із важкої якоїсь заплутаної ситуації. За арканом відбувається уникнення серйозних неприємностей. Тобто ви можете отако викрутитися. Це уникнення важкої роботи, складних відносин, безприбуткового бізнесу і таке інше. Але пам'ятаємо, що розклад загальний і програється у кожного по-своєму. Вісім кубків радить вам розбиратися в проблемі детально. Не пускайте все за течією. Всі ваші рішення цього тижня повинні бути зважені і прораховані на багато років, хвилиночку вперед, тому що дороги назад не буде. На роботі потрібно буде відстоювати якусь свою позицію чи ідею. Багато зусиль буде йти на виконання завдань, як поточних, так і додаткових. Хтось із раків буде типу вилазити із шкіри, щоб доказати свою компетентність перед керівництвом. І все це задля отримання нової бажаної посади. Дев'ятка пентаклів потішить всіх раків матеріальним прибутком. За картою завжди йдуть якісь нарахування, премії, такі отримання якихось відсоточків від вкладених грошей і будь-які фінансові гарні ресурси. Хтось із раків не виключає, може придбати за цією картою ще дуже корисну річ для всієї родини. Стосунки сімейні раки можуть кудись поїхати. Я вже про це говорила, що дорога може бути. Це як далека подорож, так і недалечка, можливо, до родичів у сусіднє місто, чи може на мандрівку якусь, на природу, до річки, на шашлики. В загальному, хто вже давно в стосунках, хто в шлюбі, у вас запалає Вогник пристрасті. І це карта такого потягу до свого партнера. Вісім жезлів – це зачасту про яскраве інтимне життя. А хто із раків в пошуках кохання, ви будете дуже привабливим цього тижня для протилежної статі. Очікуйте таких яскравих компліментів, приємних слів та запрошень на каву, можливо, на якусь вечірочку чи навіть на романтичне побачення. Гарного вам тижня!